Вітаю вас, друзі. Вітаю. Олексій Ляшенко, 9 травня. По-різному можна казати про цей день, по-різному ще ми відносимося, по-різному, тому ми не будемо торкатися того чи іншого ставлення до цього свята. Давайте ми поки що залишимо, видохнемо, пройде рік, а потім будемо про щось говорити. Тому що не завжди треба починати з того, що болить зараз. Да? А можливо, знайти причину, чому воно почало боліти, і лікувати причину. Але в Москві парад. В Москві, друзі, парад. І туди з'їхались так звані, для мене вони, конкретно для мене, ці люди тепер є співучасниками тероризму і співучасниками злочинів Путіна. А він злочинець. На нього виписаний навіть ордер Гааги, на його арешт. І на Львову там його омбудсмена дитяча. Але туди з'їхались якісь президенти, з'їхали щось там святкувати. Всі запугані, всі перепугані. Свята мало в очах, дуже мало. Де я взагалі не бачу свята. Напруга, напруга, напруга. Вони навіть там що-то там, чи воздушний шарик лопнув, чи ще вони аж повздрагували, повскакували. І ці люди, я точно кажу, ці люди для мене зараз є, ну, я не знаю, як для кого. Я не політик, я не службовець, я не у владі. Для мене вони є злочинцями. Все. Або все. Розумієте? А це Емомалі Рахман, президент Таджикистану, злочинець. Для мене він злочинець. Касим Жомарт Токаєв, президент Казахстану. Хто б там що не казав, хто б там що не писав, хто б там що не розказував, казахи за нас. Казахи, може, і за нас, казахи різні бувають і за нас, і проти нас. У мене там живуть родичі, і вони українці, але проти України. Ось я вам що хочу сказати. І Токаєв для мене злочинець, і він співучасник вбивства наших дітей. Садир Жапаров, Киргизстан, теж саме він співучасник. Сердар Бердимухамедов, Туркменістан, він співучасник. Нікол Пашинян продався, здався, передався повністю. Він співучасник знищення наших людей, воїнів, дітей, стариків, матерів. Він співучасник. Ну і Олександр Лукашенко, це вже давно, це держава, яка, я вважаю, воює з нами разом з Російською Федерацією. Тому тут і говорити нічого, Лукашенко для мене давно Злочинець і давно ворог. Тепер це для мене особисто. І якщо я когось зможу, знаєте, переубедити, я буду радий. Ці люди для мене вороги. Все. Далі. Лукашенко не пішов покушать праздничный обед. И сидели они там вшестером, а повинні були сидіти всемиром. Стало йому погано, він пропустив обід, визвали скору, його навіть на покладання вінка там, чи квітів перевезли автомобілем, не знаю. Перевезли автомобілем, електроавтомобілем, Путін заказав. Ну і сидів він дуже сумний, якщо хтось бачив, дуже сумний сидів. І посадили в електромобіль, і Служба безпеки відвезла його до місця покладення вінків. Він там поклав вінки і поїхав в аеропорт, полетів додому. В аеропорт його супроводжила карета скорої допомоги. Ну, що я можу сказати по цьому питанню? Я не знаю, він хворий чи він прикидується. Може, він не захотів залишатися, не хотів більше влазити. Знаєте, я приїхав попразднувати, типу, ну, День Побєди, День перемоги. Не було у нього георгіївської стрічечки на його пінджаку. Ну і у інших я не бачив. В общем, друзі, свято таке собі. Свято пройшло таке собі у них. Ну і дай Бог, щоб воно було у них зараз останній парад. Останній парад на 9 травня. А ворогів треба запам'ятовувати. Я і вас прошу, запам'ятовуйте ворогів, друзі. Не забувайте. У нас всередині куряча пам'ять, вибачте, щоб не була назовні куряча пам'ять. Це треба пам'ятати, це треба знати. <clears throat> Так як і те, друзі, що підписатись на мій канал, якщо вам подобається, треба, підпишіться, тому що Facebook нагніта, нагніта, не тільки ж для мене нагніта, він для всіх нас. Ви ж розумієте, що колись ця бульбашка лопне. І ось ці обмеження, ці заторможення, ці тіньові бани і все це, що він робить, воно до гарного не доводить. Тому що я зараз тільки покладаюсь на вас, тільки вас прошу. Я навіть в групах не можу розповсюдити. Нічого я не можу практично. Да, публікувати можу, Писати можу, але воно все лягає. Я ж кажу, мені навіть дзвінки заборонили з меседжера, так що не дозвонюсь, якщо захочу. Ідемо далі. Я хочу подякувати, щоб вони там не парадили, як би вони там не їли вустриці чи об'їдали солдат своїх, своє м'ясо, що у нас отут, а вони об'їдають їх зараз, вони крадуть у них. Я хочу подякувати нам, вам, друзі, за те, що ми допомагаємо. Я ж уже казав, якщо ось ми так от як пішли вчора і сьогодні, то це дуже гарно. Можливо, ми зможемо не так пропрацювати, як в прошлому місяці. Так от, велика подяка Шабітовій Галині за донати. Хтось перерахував о 8:50, нема без прізвища. Величезна вам подяка. Меліхову Михайлу, Олексієвій Олені, Король Вікторії, Веліхов Георгію, там Меліхов, тут Веліхову Георгію. Далі, без прізвища з Привата 24 на Монобанк о 14:29. Величезна вам подяка. Кондауровій Зінаїді подяка. Також <clears throat> з картки Монобанка, здається, на картку Монобанка, а можливо з других також без прізвища о 16:07 на Монобанк. Величезна подяка. І ще з терміналу, якщо я правильно читаю, я ж не в англійській не дуже, YesOPay на Монобанк о 16:18. Величезна вам подяка, друзі. Величезна вам подяка за підтримку, за допомогу. Ми разом. Ми разом, і це дуже добре, і це дуже гарно. Так, йдемо далі, друзі. А що далі? Перша дружина Піскова, який цілував руки Пугачової, Пугачової ті, що сказала, що ви вбивці, що ви вбиваєте, що ви агресори, да? Ну, сказала вона таке, що Пугачова, що є жінкою Галкіна, якого вони там, я не знаю, відкрили кримінальну справу чи ні, Пєсков цілував їй руки. Тому дивіться, росіяни, та ви гній для них. Вони розберуться. Це як і у нас. Вони розберуться. У нас також клас влади. Я також про це казав. Так от, перша жінка Пєскова, це вона онучка маршала Будьонного. І ось вона дала інтерв'ю.
І як вона сказала, мовою оригіналу: «После развода с Димой пропала сабля моего дедушки. Через 20 лет на передаче «Ледниковый период» я увидела сабельку в руках Навки. Догадайтесь, откуда она у нее». Хто така Навка? Це теперішня дружина Піскова, фігуристка. Ну, ось ваша влада, росіяни. Як і наша влада. Влади однакові. Теперішній тільки президент Єрмак, я буду казати, Шмигаль, ті, хто зараз Залужний, Сирський, ті, хто Буданов, да, ті, хто Резніков, оце ось ті, хто бореться проти російської навали, не української, як навали, сказала Марина Порошенко, вона, не знаю, по Фрейду, не по Фрейду, а може те, що в головах, вона сказала, українська навала, а я кажу, російської навали, які люди, які борються, які вибарюють, які будують нашу державу, це з нуля, тому що ті, що були до цього, вони тільки піклувались про себе, про своїх нащадків, вони всі за кордоном, вони всі не тут. Все дуже просто. Все дуже просто. Так що, друзі, дивіться, хто, де і як. Ну і що я вам хочу сказати? Ще раз подякувати за донати, за вашу підписку, за дзвоничок, Телеграм Ляшенка головне. Підписуйтесь в Телеграм і підписуйтесь в Ютуб Олексій Ляшенко. Це дві мережі, де ми будемо спілкуватися, де у нас все буде нормально. Не вірю, що з Ютубом. Так от, колаборанти наші вже почали розмовляти українською мовою. І йти, показувати, що вони ж добрі, вони хочуть примир'я. Так от дивіться, спочатку ВАКС вирішив конфіскувати активи колишнього депутата Верховної Ради Володимира Сальда. Він був мером Херсона, а зараз він гауляйтер Херсонської області окупованої. І проти якого зараз впроваджена справа за колабораціонізм. Так от, серед конфісковано, що вони хочуть. Кілька земельних ділянок в Херсонській області. Ну, не пишуть скільки. Готель 3279 квадратних метрів у Херсоні. Апартаменти у місті Ялта у нього є. І він жив в Україні, апартаменти там у нього були. Два паркомісця в Оріанді біля готелю Оріанда в Ялті, а він жив в Україні. Він в Україні, друзі, жив. Триповерхова будівля у Херсоні.
Будинок в місті Херсоні ще один, 3 квартири в Оріанді, Одесі та Херсоні. Одна в Оріанді, одна в Одесі, одна в Херсоні. І автомобіль Volvo XC90 2020 року випуску. Ось він купив, воно ще не старе. Так от ВАКС це конфісковує, хоча не все знаходиться тут, а щось в Криму, але ми будемо в Криму. І тут вибігає Сальдо і починає звертатися до українців. І до всіх. Він переходить на українську мову і каже: хлопці, вас тримають за лохів, кажуть, що ми вороги. Ми не вороги, ми нормальні люди, ми же спілкувалися, ми можемо спілкуватися і надалі, ми можемо жити поруч надалі. Ми ж всі з одного місця, ми ж всі з одного... Він не сказав держави, країни, ну ми всі тут, ми всі, ну це звернення вже відчай, да? Він розуміє, що тікають з Херсонської області, евакуація йде повним ходом, евакуація йде з Донецької області, евакуація йде з Луганської, евакуація йде з Запорізької області. І терорист заговорив українською мовою ж не зря. І почав звинувачувати знову ж уже не Україну. Вибачте, вибачте, опять комусь на вухо мікрофон збив, вибачте. Він не став звинувачувати Україну, але не став звинувачувати Росію. Він звинувачує Америку. Знову у нього Америка винна. Колаборант не врахував одне, що маячню з телебачення російського можна вішати на вуха лише росіянам. А українці – народ розумний. Українці це вже не сприймають і не сприймуть ніколи. Медведчук намагався, намагався, не вийшло. І тут, друзі, нічого не вийде. Всі українці бачать це на власні очі. І я вам розкажу от таку ситуацію реальну. Є у нас місце Богатир в нашому районі. І туди приїздив один бувший колаборант Росії, він за Росію, він бандеровці, бендеровці, що тільки там не було, да? А зараз він приїхав там до родичів, а сидить у Новосільці, сидить у Новосільці з жінкою, для чого сидить, не знаю, ну сидить чомусь. Чомусь він там сидить. Але коли зустрітився з моїми друзями, що там зараз у Богатирю, і коли вони спитали, ну що, як твої кацапи, як твої росіяни, погані бендеровці, нагнув голову, ну це ще хоч добре, нагнув голову і знаєте, що сказав? Так, ми багато чого, мы много чего не понимали. Теперь мы понимаем, кто за нас, а кто против нас. Оце він сказав і пішов. І це радує, що навіть такі починають розуміти. Хоча їх, повірте, мало поки що. Мало. Можливо, це з цими евакуаціями їх стане взагалі менше, тому що вони щезнуть, вони поїдуть в Росію. І хай їдуть. І хай нас стане на 3 мільйони менше. Хай, чи на 2, чи на 1,5. Я не знаю наскільки. Наскільки б не стало, аби оцього колабораціонізму у нас не було. Ось цих людей, які не люблять Україну, не стало в Україні. Хай живуть там, де їм подобається. А у нас, хлопці, герої, військовий, нацгвардієць збив крилату ракету сьогодні вночі, яка летіла на столицю, і збив він стугною, іглою, вибачте, іглою, ПЗРК «Ігла». Розумієте? Це нацгвардієць. Ну що сказати? Якщо у нас такі воїни, якщо у нас такі захисники, ракета Х-55 була. Дякую воїну. Дякую. Дякую вам, друзі. Дякую за підписку, особливо за розповсюдження. Величезна вам подяка. Просто допомагайте. До понеділка взагалі я нічого не можу робити, тільки публікувати. Дякую вам. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.